Шановні гості, дорога родина, якщо ви думаєте, що духовний розвиток – це пропрацювати свої травми, блоки, установки, і ви будете тоді жити довго, щасливо, в безумовній любові, безтурботності і легкості, то я вас розчарую. Духовний розвиток – це так само не тільки здоров'я вашої ментальної здоров... системи, але і здоров'я ваше фізичне. І м, вам доведеться так само е, про, пропрацювати не тільки свої блоки, установки, м, якісь там свої ментальні загони, вам так само доведеться е, займатися вашим фізичним тілом, тому що е, фізичне тіло має так само здатність пропускати енергію, і чим менше треноване тіло, тим менше м, воно пропускає енергії. Е, потім вам доведеться займатися так само своїм харчуванням, тому що, щоб було ваше тіло здорове, вам треба гарно і якісно харчуватись. Е, та тіло так само має бути здоровим, тому що не може бути здорова ментальна система, коли є проблеми на фізичному рівні. І е, вам це все треба буде працювати в комплексі, щоб ви плюс-мінус були духовно розвинуті, щоб ви плюс-мінус почували себе гармонійно, комфортно в своєму тілі. Е, але не спішіть пропрацьовувати все нараз, тому що ви просто тупо загнетеся і нічого доброго з того не вийде. Пропрацьовуйте поступово. Е, скажу вам так, навіть на своєму власному досвіді. Спочатку я пропрацьовувала своє ментальне здоров'я. Дійшла я до якоїсь межі, яка мене вже плюс-мінус е, влаштовує. Е, мені відкрилася тема е, мого фізичного стану, фізичного стану тіла. Відкрилася тема те, що потрібно його пропрацьовувати, приділяти увагу фізичному е, навантаженню. Потім, за якийсь час, тут я трішки вже почала приділяти увагу, за якийсь час мені відкрилася тема харчування. Тобто, що е, проблеми з харчуванням так само впливають на ваш стан здоров'я. Тому не спішіть, все поступово вам прийде тоді, коли це вам буде потрібно. Але майте на увазі, що одними тут травмами далеко не обійдеться. І тут насправді багато, дуже багато є роботи над собою.